Розташуйся як можна зручніше. Зверни увагу на ступні ніг, порухай пальчиками, твої гомілки, ікри, коліна, бедра. Дуже спокійно, дуже розслаблено. Тепер зверни увагу на частину бедер, поперек, хребет, спину. Знайди найзручніше положення, де дуже вільно дихати. Тихенько порухай плечима, шиєю. Знайди найкомфортніше положення для голови. Спокій, прозорість, дихання. Поклади одну руку на живіт, другу на груди. Твої руки допомагають тобі відчувати, як повітря дуже вільно входить в тіло і заповнює кожну його клітинку. І так само повільно залишає твоє тіло. Вдих і видих. І ще раз. Вдих і видих.
Дихай в тому ритмі, з тією глибиною, як тобі зручно. Зараз твоя уява переносить тебе в той простір, де ти можеш змінювати відстані або часові проміжки за власним бажанням, в той простір, де ти можеш літати, літати на будь-якій відстані або будь-які часові проміжки. Знайди ту відправну точку, звідти ти хочеш летіти, відправну точку сьогодення. І в цій точці відчуй власне тіло, таке, яке воно всередині, зібране, збалансоване, енергетично наповнене та готове до польотів. І перша наша подорож – це в те місце твого дитинства, де ти почував, почувала себе саме так, зібрано, збалансовано, з довірою до світу і з величезним відчуттям любові в серці всього тіла. Відправляємося в це місце, де можеш летіти повільно, а можеш перенестися подумки дуже швидко в це місце найбільшого єднання Всесвітом, в місце, де твоє тіло і Всесвіт були єдині. Що за місце виникає в твоїй уяві? Який там зараз час доби? Яка погода? Що тебе оточує в цьому місці? Роздивись його уважно, уважно. Як твоє тіло почуває себе там? Проскануй його від пальчиків ніг до маківки твоєї голови. Подихай цим відчуттям свободи, комфорту, єднання Всесвітом.
І зараз ми будемо подорожувати Всесвітом без обмежень дистанційних чи часових, так, як нам заманеться. Спочатку трохи-трохи на хвильку я пропоную залетіти в наше місце старту подорожі. Маленька мить, маленька мить сьогодення. І що ти відчуваєш в цій миті сьогодення цим розширеним тілом, яке поєднане з Всесвітом? Які сигнали тобі подає тіло? До чого воно прагне? Можливо, ми полетімо трошки вперед, на рік вперед. Чи змінилось щось через рік в тілі, в його відчуттях, в баченні, оточення? Щоб це зрозуміти, ми можемо піднятися десь над поверхнею міста, країни, землі і подивитися, яка атмосфера, яка ситуація склалася через рік. Роздивись ті деталі, які тобі найбільш цікаві. Можливо, деталі всередині твого міста, можливо, нюанси твоєї країни або нюанси взаємодії між різними країни, різними країнами, найближчими сусідами, далекими сусідами. Що відбувається через рік? Ти маєш стільки часу, скільки тобі потрібно, аби зрозуміти, як рухається траєкторія суспільного життя і де саме твоє місце в цій траєкторії.
Тепер знов знайди місце, де тобі найкомфортніше через єднання з Всесвітом. Можливо, тобі потрібно зануритись десь глибше в цей стан медитативний, а можливо, полетіти десь високо-високо. І з тієї точки наступний переліт на ситуацію через п'ять років. Як ти себе почуваєш в точці через п'ять років? Як почувається твоє тіло? Як почувається твій мозок? Які думки вітають до нього десь там через п'ять років? Твій, твій мозок може побачити, які зміни відбулись на планеті, що сталося з іншими країнами, що сталося з твоєю рідною країною, де, в якому місці знаходишся ти через п'ять років, наскільки тобі комфортно в цьому місці, наскільки ти можеш знаходитись у відчутті єднання, єднання із землею, з земними справами і в той же час у єднання з ритмами Всесвіту. Подихай цими ритмами Всесвіту, наповни ними все твоє тіло. І наступна подорож в той час, який ти обереш собі сам чи сама. Цей час може бути за десять, п'ятнадцять, двадцять років. Як тобі хочеться знайти час найбільшого комфорту, комфорту фізичного, морального, енергетичного, час найбільшого єднання з землею і Всесвітом, Час, коли Всесвіт знаходиться наче всередині тебе, і ти в цю мить розумієш, як воно побудовано. Розумієш, навіщо були всі попередні рухи, напруження, звершення. Це безмежний танок життя, безмежний рух, зростання, самопізнання та безмежного розширення. І зараз в цьому стані розуміння, єднання, в стані любові знайди десь в цьому безмежжі ту точку відліку, з якої ми починали нашу подорож. Які думки виникають зараз стосовно тієї крапки, крапки відліку? Які відчуття в тілі стосовно того стану? І якоюсь частинкою своєї свідомості повернись до цієї крапки, аби з часом подолати цей розрив між свідомістю сьогодення і тією глобальною свідомістю розуміння Всесвіту і себе як частинку Всесвіту. Нам треба подолати цю відстань. В цьому сьогоденні тихенько поворуши пальчиками ніг, пальчиками рук, трошки покліпай очима, трошки посміхнись. З поверненням на цю землю, з поверненням, та наша подорож продовжується.